За добрим українським звичаєм просимо всіх до молитви. Вія і сіна, святого духа, амінь. Вів'яйця, і сіна і святого духа, амінь. Віяйця, і сіна, і святого духа. на що сина небеса. Нехай святиться, ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і проси нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у споку. Господу, але визволи нас лукавого. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Смачного. Дякую.